Завжди е, наступає такий момент, коли потрібно серйозно поговорити з дружиною. Пані та панове, розмова чоловіка та дружини.
Дорогой, привет. Так.
Привіт. Е, да, я маю...
Сейчас будем ужинать, давай мой руки.
Чекай, я маю з тобою...
Значит так, сейчас, быстренько мой руки. Я пошла.
Та зупинися ж ти на секунду, кінь ті кульки, сядь.
О, Господи.
Сталося щось страшне. Почекай, я скажу тоді.
Колечка, давай не пугай меня, говори, Господи.
Значить, слухай.
Что? А, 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 а.
Мені перестало подобатись пиво.
<laughs> Боже мой, и все? Фух.
Ти так спокійно це?
Я тоже пиво не пью, посмотри, красавица.
Ти що, не, ти не розумієш, що це означає насправді?
Что?
Мені перестало подобатись пиво. Мені не хочеться сидіти з колегами в барі.
Так.
Мені наплювати на рибалку.
Так.
Я перестав матюкатись за кермом.
Так, ну и что ж здесь страшного, я не понимаю.
Я говорю, ти нічого не розумієш, так?
Нет, нет.
Добре, скажу напряму.
Да? <laughs>
Мені здається, що я гей.
Коля! Ты себя в зеркало видел?
А що таке?
Иди посмотри, какой ты гей! Да?
Ну, який, який? Такий собі. Некрасивий гей. Розумієш, все ж сходиться, всі прикмети є.
Ну.
От я, дивись, їхав сюди на машині, мене гаїшник зупинив. Ти знаєш, що я хотів з ним зробити?
Так это нормально. Все хотят с гаишниками это сделать, да?
Добре, остання гра збірної.
Ну?
Знаєш, що я хотів зробити з Мілевським? То саме, що сьогодні з гаїшником.
Ой, Коля, перестань, я понимаю. Проиграла сборная Украины, ты расстроился, покращення не буде. Давай закончим этот разговор, все, давай.
Та, та я при чому? Мені зараз, знаєш, мені зараз на футбол взагалі наплювати. Наплювати на футбол, да. Сьогодні сталося непоправиме.
Ой.
Я дивився серіал
Ой.
«Єфросинія».
Ой.
чотириста п'ятдесят восьму серію. Я три рази плакав. Я гей.
Колечка, ты преувеличиваешь.
Я нічого я не преувеличую. У мене ще є докази.
Боже, какие.
Є докази. Ти пам'ятаєш, я другу позичив сто, в друга позичив сто доларів.
Ну, было.
Рік назад.
Да.
Гроші в мене є, а другу я не повернув.
Да.
Хто я після цього?
Не может быть, Коля!
Добре. У шефа нова секретарша.
Так.
Я ще ні разу до неї не, за... не заігрував, розумієш? Ні разу її не похлопав, ні разу не вщипнув, розумієш?
Колечка, так ей же пятьдесят лет.
Ну і що? Коли же мені подобались жінки постарше?
Когда раньше?
Ну, в чотирнадцять років точно. Ну добре, от железний доказ.
Но?
Пам'ятаєш, весною я хотів стати кандидатом в депутати.
Но? Ну, было.
Мене завжди до своїх тягнуло. Я точно гей, все, ти, все, ти.
Коля, ну не может этого быть.
Та що не може, може.
Ну ты такой хороший муж. Ну, ну ты надежный, ты верный.
О, бачиш? Я вірний, а чого?
Чего?
То, що по бабам не шляюсь. А чого я по бабам не шляюсь?
Да.
Бо вони мені не потрібні. Ха-ха.
А?
Все.
Не потрібні? Не интересует, да? Все? А как же Маринка?
А я тобі скажу.
А?
Мені не сподобалось.
Да? А чё ж ты тогда как к ней опять ходил?
Щоб ще раз переконатись, не подобається це мені.
Да? Коля, ну ты не можешь быть геем.
Чи я, я не можу? Всі можуть, а я не можу. Ха-ха.
Колечка, ну что же люди скажут? Ну посмотри, сколько же людей сидит. Ну ты же работаешь на такой престижной работе, должность-то какая, а работа облавтодор.
Що люди не догадуються, думаєш? Любого спитай, хто ці дороги робив? І кожен скаже, я. Я не знаю, як тобі ще, ще, ще доказати. От, от ти знаєш, от у нас сьогодні скандал на роботі був.
Так?
Директор нас визвав. Ух, як він нас! А як він мене! Ух, завтра ще раз піду.
Так. Что-то надо делать. Надо что-то менять. Надо что-то... Колечка, Колечка, а давай с тобой куда-то сходим. Ну давай, <laughs> иди со мной, иди давай.
Куда?
А давай с тобой, Колян, сходим на стриптиз. На голых телок посмотрим, ну.
Ні-ні-ні, я не можу на стриптиз.
Чего?
Мені нема що одіти, мене все старе.
Колечка, а хочешь, я сама стриптиз танцую? Внимание, тихо музыка.
Так, а ну сядь, сядь. Треба грошей, так скажи, я дам. Не треба оце на-на-на-на, оце не треба все, не треба, не треба.
Все, я поняла. Тебе нужно напиться, как мужику. Давай стакан. Вот, водка. А у меня всегда в запасе есть. Так.
Водка? Вот.
Що вот? А де лід? Де м'ята? Де трубочка? Де зонтик? Що ти вот, як бидло якомусь, чесно.
Господи, опять не подействовал. Колечка, а давай с тобой вспомним, как было раньше. Какими мы были молодыми. Помнишь, ты был еще тогда нормальный. Свадьба была. Я сейчас кассету поставлю, смотри. Чик.
Ой, свадьба.
<laughs> Вон я, видишь, он папа, мама. М, ты, Коля.
За здоров'я молодят! Бульмо! Гей! Бульмо! Гей! Бульмо, бульмо, бульмо! Гей, гей, гей!
От коли це почалося, з твого тата й мами.
Нет! <laughs> Нет!
Я так і знав.
Нет, я поняла. Тебе, Коля, нужно лечиться.
Ні-ні, лічитися я не хочу, ти що?
Чего?
Ну, бо я знаю, клин клином вишибають, подібне подібним, мені того не треба.
Нет, Колечка, ты не понял. Это не о том сейчас. Тебе нужно лечить футболотерапией. Вот, сиди сейчас, смотри.
Футбол.
Включаем телевизор. Раз. Вон Лига чемпионов.
Ліга чемпіонів.
Играет твое любимое Динамо. Оле, оле, оле. Давай, давай, Коля, активнее. Оле, оле, оле.
Оле, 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 оле.
Я сейчас бегаю в магазин. Ты смотри, я чипсов, пива принесу. Да? Много чипсов, много пива. Давай, давай, Колечка, давай.
Багато пива.
А, кстати, я сейчас побегу, ты делай тут все, что хочешь. Хочешь, плюй на пол. Хочешь, ноги на стол складывай, носки раскидывай везде. Колечка, я быстро туда-назад. Сейчас, сейчас, дождись меня.
Марина вилазь з шафи, вона пішла.
Коля! Який ти смілий мужчина, дай я тебе поцілую!
Марина, ради тебе я на все. Я на тебе на все наговорю.
Я... Давай бігом, давай бігом, поки вона, поки вона в магазині. Давай бігом.
Та ні, нема, нема коли, нема. Треба втікати, тікати, вона швидко, вона.
Колечка, Колечка, тебе какого светлого, темного пивка или...
Це не то, що ти подумала.
Водки бери.
Це не то, що ти подумала.
Ах ты скотина! Ах ты ж гей, ах ты ж, я тебя сейчас
Гей!
Та чекай, чекай, це не то, що ти подумала, це не то, що ти подумала.
покажу! Ах ты ж такая, я тебя
І жили вони довго, він, вона і воно.
Je t'aime tant et je ne peux pas vivre sans toi.